Патрульні виявили чоловіка, який перевозив дизельне пальне без відповідних документів. Інцидент стався у зборові. Автомобіль зупинили за порушення правил дорожнього руху. Спілкуючись з поліцейськими, чоловік помітно нервував. Патрульні перевірили інформацію про водія та автівку. Вже у салоні вони виявили цистерну, наповнену ймовірно, дизельним пальним. Також в машині був переобладнаний пристрій для заправки транспортних засобів. Жодних дозвільних документів на перевезення підакцизного палива чи чеків про. Його передбання чоловік не надав, Тож патрульні викликали на місце слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування обставин цієї події. Сутенерство або втягнення особи в заняття проституцією інкримінують оперативники міграційної поліції Тернопільщини, 34 річній жительці Львівської області. Жінка ще у липні 2022 року організувала у Тернополі бізнес, який суперечить моральним цінностям суспільства. Незаконну діяльність повій слідчі почали документувати кілька місяців тому. В ході розслідування стало відомо, що уродженка Львівської області, вона ця жінка матір одиночка, вирішила заробляти сутенерством. Спочатку жінка розмістила оголошення в соціальних мережах про пошук дівчат. Такі без роботи у Тернополі. Деталі працевлаштування розповідала під час приватних розмов та зустрічей. Троє з претенденток, жителі Київської, Кіровоградської та Вінницької областей, погодилися на всі умови. Після цього бізнесменка зайнялася пошуком клієнтів. Чоловіків, які бажали розважитися, також знаходила через оголошення в інтернет-мережі. Година послуг коливалася в межах від 2 до 2,5 тисяч гривень. 50% від зароблених коштів отримали дівчата, решту сударка забирала собі. Увесь бізнес організаторка. Курувала сусідньої області власне оперативник каже, що складність документування даного правопорушення полягала в тому, що львів'янка. Кожних три дні змінювало квартиру, де проходили інтимні зустрічі. Працівники міграційної поліції спільно зі слідчими та представниками відділу кримінального аналізу зібрали достатньо доказову базу і під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури провели обшуки у помешканні сутенерки на Львівщині та на квартирах, де проживали повії. Організаторці оголосили підозру відповідно до частини 2 статті 303 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 4 до 7 років. Триває слідство. Увага! Поліцейські обласного центру встановлюють місце перебування жінки, ймовірно, причетної до злочину. 30 березня близько 18.20 в приміщенні магазину, що на вулиці захисників України, незнайомка з торгового стелажа викрала продукти харчування. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрювану. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про розшукувану, телефонуйте за номерами 27 11 70 096 596 59 23 або на лінію 102.